Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я і ведуча Мар'яна Судова. двадцять восьмого лютого у народі Онисима Зиму Поборника. За багаторічними спостереженнями від цього дня більше не повинно бути сильних морозів, а останні холоди добрій справі служать. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі і на Тернопільщині? Слухаймо тернополян.
Доброго дня, мене звати Наталя. На Тернопільщині двадцять восьмого лютого буде хмарно без прояснення, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі від трьох градусів морозу до двох тепла, вдень два-сім тепла.
У Тернополі двадцять восьмого лютого буде хмарно з проясненнями та без опадів. Вночі та вранці слабкий туман, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі нуль два градуси морозу, вдень три-п'ять тепла.
двадцять восьмого грудня тисяча дев'ятсот сорок другого року народився Брайан Джонс, американський рок-музикант і ритм-гітарист групи «Бітлз». Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на T V чотири.
Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.